Вітаю вас, друзі! До вашої уваги пропоную метафоричний розклад на тему «Невидимі грані вашої душі». Інколи ми самі себе не знаємо. Давайте спробуємо пізнати глибини своєї душі за допомогою ось цього розкладу. Яка ваша душа? Хто ви? Щось руйнується. Вашу душу не раз руйнували якісь проблеми, нещирі люди. Вашу душу розривали просто на дві частини сумніви, страхи, переживання. Але ваша душа дуже світла і глибока. І вона, вона пов'язана із вищими силами, із родом. Вам потрібно лише включитися в потік. У вас є дар, дар яснобачення, дар до езотерики. Так. Ваша душа довгий час змушена була носити маски, приховувати з себе істину для того, щоб вижити в цьому світі, в цьому жорстокому світі. Але ось зараз ваша душа прокидається. Їй набридло носити маски. Вона хоче скинути всі маски і показати себе, якою вона є вам насамперед. Ви її можете пізнати глибше, свою душу ви можете пізнати на самоті, наодинці. Так, вам, принес... вам цей період принесе якесь прозріння, відкриється канал зв'язку з вищими силами. У вас, у вас величезний потенціал. Вам потрібно лише вийти за якісь межі, за грані, е- із зони свого комфорту. Пора вилітати із золотої клітки. Часи трансформації не просто так даються. Ви її проходите, цю трансформацію, як би вам тяжко не було, але вона вас загартовує і дає вам силу рухатися вперед. Ваша душа дуже терпляча. Ваша душа воістину зоряна, світла, чиста. Але на ній стільки залишилося шрамів і якогось бруду від минулого, що його потрібно очистити. Вам потрібно очистити свою душу від спогадів минулого, від болю минулого. Вона вас просить про це. Вона хоче відновитися. Попрошу вас перейти на повне відео, тому що я ще хочу.